Каша. Пройшов дощ, пісок вологий, то дівчатка пекли торти. Один з ромашками, другий з нагідками, третій найкращий з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав, коли раптом, мов шуря-буря, не знати звідки з'явився змій. Був він трошки дурний, але ж зовні того не видно.
Ану, хто буде зі мною битися?
Заревів він. Діти розбіглися, як миші. Тільки Івась лишився, бо дуже злякався. Так злякався, що його ніжки мов приросли до землі.
Ти хто такий? Як тебе звуть?
Ревнув до нього змій. Івась, ледве пролепетав хлопчик.
Іван? Та ще й, може, побиван?
Зрадів змій.
Тебе мені й треба. Гайда битися.
Івась з переляку тільки очками кліпав. Тоді Олеся, побачивши його скруту, вискочила з-за куща, за яким сховалася від змія, і заступила Івася. Чи цей змій, бува, не дурний, що хоче битися з меншим за себе? Подумала вона, а вголос сказала. Не бийся з ним, змію, бо він іще мало каші з'їв.
Га? Мало з'їв?
Гарикнув змій.
То принеси йому ще. Хай він з'їсть, а я почекаю.
А сам міркує.
Подумаєш, якась там каша. Я жар, вогонь їм, я все одно дужчий.
Олеся винесла з хати миску пшоняної каші і подала Івасеві. Хлопчик їсть, а змій сидить та до каші придивляється.
Що ти їси? Таке гарне та жовте. Часом не золото?
Запитався він. А золото, золото, відповіла Олеся, бо зрозуміла, що змій пришелепуватий. Наша каша золота, на вогні варилася, на жару вмлівала, ще й масла в ній ціла грудка, бо маслом каші не зіпсуєш.
Тут уже змій серйозно задумався. Золото, знав він, дороге, навіть за жар дорожче. Мабуть, від нього прибуває більше сили. Пожую-но і я золотця, вирішив змій. Полетів до себе в печеру, де в черепочку в темному куточку тримав захований скарб. Вийняв золотий дукат, гризнув його та й зуба зламав.
Ти диви, яке тверде,
здивувався він.
Треба його цілим ковтнути.
Ковтнув та й мало що не вдавився.
От біда! Не можу я золото їсти.
Вражено похитав усіма своїми головами змій.
Не буду з тим хлопцем битися. Хоч він і малий, але краще не треба. Не полечу в його село.
З досади влігся в печері і захропів, аж стіни задрижали. Діти здивувалися, а ще більше зраділи, що змій не вернувся. Хай і не прилітає, сказала Олеся. Івась тим часом виросте, а вирісши,
всипле змієві березової каші. Отоді він знатиме, як бійки затівати.